Як говорити повільніше, коли думки летять швидко? Часто буває, що коли ми думаємо, ми швидко висловлюємо свою думку. І це впливає на сприйняття того, що ми говоримо. Люди просто не встигають почути все, що ми їм говоримо. Ми говоримо в потоці, такому самому, як мислимо. Тобто в дуже швидкому темпі, не роблячи пауз, акцентів на словах. І це все погано сприймається нашими співрозмовниками. Тому потрібно говорити повільніше, ніж ми мислимо. Але як цьому навчитися? Для цього слід робити наступне. Перше, спробуйте сповільнити темп мовлення за рахунок протягування голосних звуків. Саме скорочення голосних звуків і пауз прискорюють темп нашого мовлення. Спробуйте акцентувати увагу на голосних звуках. Це створить, по-перше, більш повільне мовлення, а по-друге, це зробить ваше мовлення більш чітким за дикцією, тому що дикція – це чітко промовлені голосні звуки. Друге, додавайте паузи між вашими думками, між реченнями, між завершеними фразами. Це дасть можливість прийняти цю інформацію, маленьку частину інформації, яку ви озвучили, і далі перейти вже до готовності приймати наступну інформацію, наступне речення. Тому робіть паузи між завершеними думками. І третє. Якщо це публічний виступ або переговори, то готуйтеся заздалегідь, аби не імпровізувати. Коли ми імпровізуємо, наш мозок працює на максимальній швидкості, і мовлення прискорюється. А коли ми готові, ми краще контролюємо темп. Це все дозволить вам бути почутим. Кожне ваше слово, кожна ваша думка буде почута і сприйнята. Як наслідок, це вплине на ефективність вашої комунікації, на домовленості і на переконання. Тому пам'ятайте про те, що говорити слід повільніше, ніж ми мислимо, для того, щоб бути доступним і зрозумілим нашим співрозмовникам, заради того, щоб наша комунікація була ефективною та продуктивною.